Добрий день, підписчики і гості каналу. Сьогодні у нас велотур вихідного дня. І сьогодні я вам покажу таке то невеличке село. Коли раніше в кожному селі було якась пісня В В, Воплі Видоплясова клуб. Ну, я не буду казати що далі, що там було в клубі. От така історія, от таке. І ось чомусь, як будується, то будується дуже довго. А якщо як його руйнувати, ну руйнується дуже-дуже швидко. Ну, чому так? Тому що хто знає. Отаке будівля, вже пішли, звісно, вандали. Тут, виходить, ну, <clears throat> в цьому селі жизнь, яка ж бурлила ключом. Були такий клуб, було для людей тут якесь роз... розваги. Тут зайдемо у клуб. Як ви бачите, зразу всі знають, що на ступеньках у клубі завжди, що було там, да, на ступеньках. Ось ми заходимо в клуб. Ось була вивіска. Вже нема тут. Такий тут хол. Ну, як ви бачите, ось, ну, що осталося. Конечно, таку, ну, ну, як сказати, мою красу, на мою думку, таку красу треба, конечно, її, як сказати, є технологія, що її знімають і переносять десь в переносять десь в якийсь музей, тому що це не мозаїка, як бачите самі, ну просто що мозаїка збереглася. Тут бачите, що було, може, там якісь цвіточки. Є цю мозаїку, звісно, її треба зберегти. Зберегти її, звісно, для майбутнього, тому що, ви бачите, все тут були потолки підвісні. Ось така, ну, мозаїка, звісно, шикарна. Як ви бачите, ну, красно, хорошо зроблено і збереглася. Тут, звісно, все було обібрано, ну, як ви бачите, все тут мародьори пішли, почали плитку зривати, ну що ти тут назриваєш? Такі були тут, було і опалення, як ви бачите, батареї. Тут такий клуб. В кожному селі були свої клуби. Тут було раніше, я пам'ятаю, ну, і тут цей, була бібліотека, були книжки. Вчись, вчися, дізнавайся, дивуйся. Прекрасно своїми руками.
Тут була бібліотека, тут ще воно до, до пори до времени держалося, но потім і сюди вже прийшли освободители. Свята. Обряд тут, получается, освободили від. Тут були книжки. Як ви бачите, тут якісь формуляри були, ну потім ми сюди вже дійшли. Це одна комната, яка збереглась у кожній дні, у кожній миті минуле і майбутнє злиті. У кожній дні, у кожній миті минуле і майбутнє злиті. А це саме головне, що майбутнє без минулого його не буде. Найдорожче багатство народу — незалежність. Це теж, звісно, писалося: найдорожче багатство народу — незалежність. Якраз ці слова зараз актуальні. Це незалежність. Багатство. Не е, рідкоземельні, е, там метали, як зараз там договори <clears throat> хочуть підписати, а саме незалежність, а не. Тут теж щось було. Ну, е, бачите, день, день ви, а день виборів депутатів України народних. Вибори проводились, вибори проводилися, як всі знаєте, в клубі. Ці були вибори, вони е, для людей це було як свято. От. До останнього времени тут були книжки, ну потім ось недавно їх вже мародьори на макулатуру здали. Були вибори, проводилися в клубі вони ж. Це було свято для людей, тому що тут був і концерт, і була лавка, продавалася. Далі ми заходимо. І, конечно, вот тут, конечно, темно. От як ви бачите, такий був, скажімо, вестибюль, ну, центральна зала така, ну, конечно, вже не видно. Ось така. Тут клуб такий виходить. Ж. Це ми тут були, виходить, тут. А, а тут, виходить, була сцена. Це була сцена. Да-да-да. Це була сцена, тут може якісь га- е, передівалися тут, наприклад, А це, виходить, була сцена. А це на цій возвишеності. Да-да-да, це були ступеньки на сцену. Отут була сцена. І далі, як бачите, теж було м, вікна, вон де тут крутилося кіно. Привозили людей фільми. Є отаке зала тут получилось. Ну, вона невелика, тут село невелике, ну, в принципі, для людей хватало. Для людей хватало. Тут, виходить, так була сцена. Такий, в принципі, що було кіно. Такий клуб, як ви бачите, була мозаїка. Все це, звісно, збито, все розбито. От такий. І ця будівля, вона, як ви бачите, тут і кирпич, вона, скажімо, не будівля ця недавня, вона постройка вже, може, при незалежності. От такий при незалежності. Ось така будівля. Як я вже казав, там зверху було е, кіномеханік сидів там у вікнах. Получається, там крутилося кіно. Крутилося кіно. Тут вход, наприклад, був для кіномеханіка. Ось таке, ось така будівля. Тут теж якийсь зал був, щось було зроблено для людей. І в кожному селі були невеликі клуби для людей, тому що зробилося все. Теж може якісь тут. Так то. Ну, як зараз, як бачите, так що, що зробилося. І це зробили не освободителі, це свої освободителі освободили. А таке. І кирпич він ще новий, це не, не, не старі постройки. Ну, може, ну, я точно не знаю, може, останнє вже там, коли була прибудова, на такий клуб. Тут, як ви бачите, теж е, тут було відділення зв'язку, була почта тут. Була почта. Конечно. Тут ось, наверное, може. А тут була у нас, получается, котельня була. Тут опалювався будинок, ну, клуб опалювався. Це таке. Зараз ми заходимо в е, заходимо на почту.
Тут була почта закрита, ну туди цього железа не було. Хтось ось хотів відкривати і ключ завернув. І потім мародьори почали спилювати замок. Ось такі бланки ось перевод, е, перевод, перевод, перевод. Це, конечно, історія. Телеграму, як відправляли, слова тут Львів, дев'ятнадцять. І тут скоро їду, кор, корми бджіл. Саєнко Віктор Андрійович, скоро і буду. Чи бу, їду, їдь, скоро їдь, корми бджіл. Е, дві тисячі четвертий рік, як ви бачите. чотирнадцяте нуль дев'яте дві тисячі четвертого року. Получається, дві тисячі четвертого року ще почта працювала аж. От, понимаете? Поздравляю тебе з днем народження, бажаю тобі е, найкращих, всіх тобі земельних благ, е, все благополуччя, не переживайте, пишіть, чекаю, привіт, е, вічно е, мама ось. Так що це вже двадцять дев'яте, нуль дев'яте, нуль четвертий, е, четвертий рік, получається, дві тисячі четвертий рік. В принципі, це, ну, як сказати, не так вже давно. Пошта працювала, відправлялася телег-, е, е, телеграми відправлялися. Так що функціонувало, все працювало, скажімо так. І ось тут теж залишок дві тисячі четвертий рік. Е, ну, ось на штампі можна бачити. Да. Ну, всі узнали, ось, так що до дві тисячі четвертому році ще б тут працювало, в принципі, все було м, нормально. дві тисячі четвертий рік. Це, в принципі, не так уж і пізно. А таке, е, така будівля, ось як бачите, ще ж воно зроблено з е, кирпича, який був вже зроблений недавно, такий був утеплений спеціальний. Ладно. Туди залізли, щось хотіли. Там ще був індекс, як я приїжджав колись. Получається, була стойка ж, там сиділи, був індекс, що можна було ще відправляти на цей індекс е, Вся історія вон де під ногами. Індекс сейфи, е, індекс, що можна було все е, листи відправляти, а вон де е, за відповідальність за от така будівля. А ось що написано. Дивіться. Приобретайте разовые талоны для междугородных переговоров. По талону вы можете переговорить с любой, с любого телефона населенного пункта, узел связи. Зроблено на Ямалі, на такому, як сказати, дебелому е, металі. В принципі, ну це антикваріат, таке треба забрати. Ось таке будівля, ви бачите. Все, звісно, розбили. Були вон де е, телефон підведений, чи радіо. Радіоточка була. Да. <laughs> Тебе можна знімати чи ні? Дякую за увагу, підписуйтесь на канал. Ставим лайк. Ще хочу трохи додати, це називається постскриптум, після изложеного, що ось міжнародних переговорів. Що раніше, як самі знаєте, мобільного зв'язку не було, і люди заказували, щоб між собою спілкуватися, і, скажімо, з різними е, містами, країнами, за кордоном, от заказували такі міжнародні переговори. А така от така історія. Ну, звісно, тут під'їжджав друг, сказав, що ніхто його на металоломі не забрав. Ну, це буде на історії, буде до куточка мого історії. Далі я покажу свій. Дякую за увагу.